Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. І зараз вашій увазі презентований лот кофт теплих, утеплених на хутрі, мішечок номер два. Ціна за один кілограм три цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять три кілограми, це стандартна вага для даної позиції та мінімальне замовлення. Хто бажає придбати саме цей мішечок, робимо скрін та пишемо в особистому повідомленні код нуль тридцять вісім, мішечок номер два. Ціна мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Сьогодні, друзі, знімаємо багато мішечків з даної позиції, тому гадаємо, що встигнуть придбати всі. Зараз представлений вже другий мішечок. Ціна мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Присутні всі розміри. Кофти йдуть на суцільних блискавках з капюшончиками, але не всі. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять три кілограми. Друзі, акцентуємо увагу на тому, що дана позиція закінчується, кількість товару обмежена. Можете робити замовлення не лише мішечків із відеоогляду, а й без огляду запечатаних. Наразі представлений мішечок номер два. Кофти утеплені на хутрі всіх розмірів. Ціна мішка становить три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Якщо вам сподобався саме цей лот, робимо скрін та пишемо в повідомленні позиція нуль тридцять вісім, мішечок номер два. Підписуємося на канал, хто ще не підписаний, ставимо лайки. З вами зараз текстильна група кавлатекс. Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. Зараз представлений мішечок номер два, кофт утеплених на хутрі. Хто бажає придбати саме цей мішечок, пишемо нам повідомлення Viber, вказавши код позиції нуль тридцять вісім, лот номер два. Присутні всі розміри. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять три кілограми. Повернуся, друзі, за декілька хвилин, робимо замовлення, а ми поки викладемо огляд та запечатаємо мішечок.